Рідні мої, всім привіт! Ось знаєте, що якщо ви хочете піти десь прогулятися, погуляти, то ось це найкраще місце, яке є в цьому світі. Тут закінчуються всі бажання, тут закінчуються всі якісь хотіння. Отже, перше всього шукайте Царства Небесного, а все остальне вам прикладеться. Честь і хвала всім нашим воїнам, низький уклін. Брати, дякую вам величезне за те, що показали нам найвеличніший прояв цього слова «люблю». Ви поклали свою душу і тіло за кожного із нас. Низький уклін вам. Чекайте, ми скоро зустрінемося. Вічному спінні вічний спокій. Воїнам України. Царство Небесне. Амінь.